Отже, ми знаходимося в лабораторії Сенсорама. Вони займаються тим, що виготовляють різні продукти, пов'язані з віртуальною реальністю. От є ось, наприклад, дівчинка, яка щось там малює, і то щось видно. Е, тут є десь ваша розробка, чи це повністю чужий продукт, який ви...
А, Важливо зрозуміти, віртуальна і доповнена реальність – це інструмент. Інструмент, який допомагає якійсь сфері оптимізувати, адаптувати, створити, продемонструвати. Якщо ми подивимося, чим зараз займається художник, вона знаходиться у віртуальній реальності і створює арт-об'єкт.
Саша, а що ви малюєте?
Я малюю рослину.
Рослину. Вау. Е, давайте ще пояснимо глядачам, е, в чому різниця між віртуальною реальністю і доповненою реальністю.
Віртуальна реальність – це повністю змодельований цифровий простір. Людина туди занурюється, вдягнувши девайс, пристрій.
Те, що робить зараз Саша.
Так. Доповнена реальність – це такий магічний шар, ніби магія, який доповнює, збагачує реальний світ якимись додатковими елементами. Ось ця репродукція картини, в реальному це був арт, стріт-арт на розміром на всю стіну, і ми зробили таку анімацію.
В неї рухається волосся, вона заплющує очі, розплющує.
Волосся, змінюється колір і...
А якщо я туди зараз руку свою засуну, воно зіб'ється якось? Вибачте, що я хочу зашкодити якось, я хочу перевірити, як воно працює.
Ми можемо перевірити, але я думаю, що ні, хоча погрішність може бути.
Ага.
Да.
Він просто е, бачить межі картини і він туди підставляє.
Да, це просто розпізнавання зображення, і насправді це обман зрення.
Нам здається, що це ця картина.
Так.
Але це дуже-дуже класний обман.
Ну, і це може бути також об'єм. Якщо це було б щось об'ємне, ми б обійшли його, і воно було зафіксовано б у просторі.
Ага.
Для того, щоб наглядно продемонструвати, як виглядає саме доповнена реальність, я поміщу ось. Це точна копія Чорнобильської електростанції.
Яка виглядає так, ніби зараз розміщена на цій підлозі.
Да, ніби вона знаходиться тут. Тут можуть літати птахи, ви можете потримати і подивитись.
Я можу потримати це? Я нічого не зламаю в Чорнобильській станції?
<laughs> Думаю, що ні. Ось зараз це, ви бачите четвертий реактор. Якщо ви трошечки наведете на мене, ви побачите саркофаг, який ще знаходиться не над самим реактором. Тобто ми,
Ваша ліва нога має бути в найнебезпечній ситуації зараз.
да, ми відсканували повністю один квадратний кілометр ще до того, як саркофаг накрив четвертий реактор. І це унікальні матеріали, які вже е, ніхто ніколи не побачить в тому вигляді, який це був. Для того, щоб створити тренінг-симулятор для співробітників атомної станції, в якому вони зможуть е, краще навчатися перед тим, як потрапити у реактор, оскільки там небезпека досі є.
Клас. Угу. А яким проєктом з, тим, з тих, що ви вже зробили, ти пишаєшся найбільше?
Е, ми зараз проводимо Уроків в українських школах вже були там.
В будь-якій школі?
Ми домовляємося зі школами, які дивляться в цей напрям, розуміють, що це дуже ефективний інструмент навчання, тому що, занурюючись туди, людина переживає цей досвід і засвоєння інформації відбувається набагато краще, ефективніше. Тобто людину, учня можна перемістити на Еверест, можна показати, як, що, як організм зсередини, можна подивитися будь-що, симулювати будь-які умови, проводити експерименти хімічні, фізичні. Там цю симуляцію можливо зробити.
Ну, теоретично, з такою перспективою, то ви є перші вороги е, різних е, ігрових клубів і всього іншого, тому що учні почнуть деякі пропускати ігрові клуби, щоб в школу піти.
І це дуже круто, тому що ну, всі користуються смартфонами, і їм просто потрібно пояснити, що цей смартфон ще може застосовуватися якось інакше, чим, ніж ігри.
Якщо...
Ми просто можемо вставити смартфон у маску, є маски, які для цього передбачені, і вже поринути в інший простір, переглянути якийсь контент, відчути себе в тілі іншої людини, що також викликає емпатію.
Де ще можна застосовувати оці технології, які ви зараз розвиваєте і робите?
Ну, також ми казали про арт, це може бути а, створення цілих світів, а, це рішення візуалізації неіснуючих об'єктів.
Угу.
Дуже ефективно, коли будується будівля, ми можемо одразу її змоделювати і показати потенційному покупцю, як буде виглядати його апартамент, який вигляд з вікна. Він може одразу е, взаємодіяти, змінювати покриття, як виглядатимуть стіни. Це нерух-, сфера нерухомості, це сфера підпри-, е, промисловості. Дуже ефективний інструмент навчання – це, знову ж таки, тренінг-симулятори. Це ефективно в медицині, коли можна симулювати якусь дуже важку операцію, причому підключати різних людей з усього світу, і вони опиняються в одному просторі і проводять якусь дуже важку маніпуляцію медичну, і так, таким самим, тим самим засвоюючи досвід від своїх колег.
Around those three D objects and to really experience them as if you're in the room with you. This object. Do you want to look and learn to hold the bones out? Of teaching anatomy is you can really speed up the process of learning this material.
Що зараз є проблемою номер один в цій е, темі віртуальної реальності? Що заважає рухатись швидко вперед і швидше стати масовою, щоб всіх воно було, як зараз телефони мобільні?
Ну, варто розуміти, що всі ці пристрої, які є, це перші прототипи у кожного виробника. Віртуальні доповнені реальності, комерційні, їй не більше двох з половиною років. Тобто ми зараз, якщо провести паралель з розвитком мобільних телефонів, зараз у дев'яносто другому році. І що буде відбуватись далі, важко передбачити. Але ну, все йде до якогось одного пристрою, який буде собі е, вміщувати і віртуальну, і доповнену реальність, mixed reality, щось дуже зручне, як твої окуляри, які будуть виводити ці цифрові елементи просто на поверхню скла або ж на сітчатку ока.
Угу.
Тобто,
Тобто, і це буде нормально, якщо я буду їхати в метро і робити приблизно так.
Це буде супер нормально. Нам вже не потрібні будуть телефони і ноутбуки. Ми просто голосовим ем, управлінням будемо керувати е, цим цифровим світом. Це одна з проблем. Інша проблема – поки що неможливо ем, осягнути тактильність предметів. Тобто вони віртуальні, ми можемо бачити їх колір, їх розмір, переміщувати, взаємодіяти, з'єднувати, отримувати якісь реакції від цих маніпуляцій, але ми не можемо відчути вагу цього предмету і який він за текстурою.
Угу. Ну, треба вже діоди в мозок нарешті впарювати туди, щоб ми це відчували теж.
Я була на виставці в Амстердамі, там була розробка з Лондону. Це був дуже великий пристрій, і е, на накінечники, на кінці пальців вдягались такі ніби для шиття наперсники, і в масці можна було відчути як вагу склянки, це вже є, але це воно поки що дуже велике.
Наперстки?
Якщо це помістити у щось зручне, то, звичайно, буде дуже круто.
Нічого собі. Це дуже... Це, це якось аж не віриться, що це вже так близько до нас підібралося.
Дуже близько, так. Майкл, я дуже хочу, щоб ти вдягнув маску і відчув. Це мій улюблений девайс, він, ну, для мене найкрутіший, тому що він допомагає бачити ось ці голограми, взаємодіяти з ними, і ну, ти зараз сам відчуєш.
Є якісь рекомендації там, не настрашитись монстра, який налітає на тебе, ще щось.
Ні, це якраз освітній проект. Ти побачиш е, анатомію людини і просто будеш постійно казати next, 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 і е, будуть з'являтися нові уроки, і тобі будуть розповідати, як виглядає структура людського тіла.
Нічого собі, давай, мені це цікаво. Це я зараз це буду одягати, так?
Да, цей пристрій називається HoloLens від Microsoft. Тобі потрібно вдягнути, ти можеш це зробити на свої окуляри. Просто е, орієнтуйся на свій зір.
Угу.
Має бути зручно фіксуватись на голові і е, бути зображеним.
На голові?
Давай, перейди сюди.
Ну така трошки відчутна вага.
Є таке.
О, я, я не стримуюсь. Ви пишете?
Що ти бачиш?
Е, ну, я бачу чоловіка, який тримає руки в боки, тільки що я бачив його внутрішні органи, зараз скелет з м'язами.
Ти можеш його обійти, він об'ємний.
А, оце, оцим я не користувався зараз цією можливістю. Вау. Ух ти, він, я можу всередину заглянути наскрізь, типу, нічого собі. Стоматолог, наприклад, лікар-стоматолог зможе дивитися отак, напевно. Чи, чи, чи це ще...
Вже є, вже є такі розробки. Тобто ці технології, вони постійно розвиваються і з кожним е, місяцем стають все краще і краще.
Е, завдяки цій технології можна в прямому сенсі піти в сраку.
Ну, тобто, це вона дозволяє. Next. Далі я можу командувати, він далі буде робити щось.
Так.
Next. Я тільки, тільки що тільки зрозумів, що тут динаміки є.
Є, так. Це можна просто навушники вдягнути або ж так слухати.
Ага, і ось я бачу внутрішні органи, воно мені показує. Тут є шлунок, є... Апен... О, я нарешті побачив, як виглядає апендикс. А, так ось ти який.
Невеличкі.
Та, невеличкий. І ми все ще обговорюємо апендикс.
Можна ще якусь голограму поставити.
А давайте спробуємо ще якусь.
Давай ти спробуєш. Зроби такий а, грузинський вах.
Що зробити? Вах.
Ні, так, так, все вийшло. Ще один, ще один, да.
І тепер я роблю ще один вах. Вах. Давайте я космонавта візьму.
Давай. І помісти його, де тобі зручно.
Теж кудись поміщу.
Також ти його можеш масштабувати, зробити трошки більше. Ні, <laughs> поки що не так.
А так?
Зафіксуй спочатку.
Ага. Ну хай буде добре. Так.
Вже дуже багато всього з'явилось.
О, дякую. В цій віртуальній реальності можна... А куди космонавт дівся? Та, дотик не працює. Ви праві.
На жаль, поки що.
Та. Це було б дуже класно, якщо б він працював. Та, привіт, космонавт.
А ще круто використовувати ці девайси у комунікації. Це така заміна скайпу, але з'являється аватар людини, і ви з'являєтесь у вигляді свого аватару і можете спілкуватись у цьому просторі.
Угу. Це дуже круто. Що ще може таке бути, що, на що я скажу, це дуже круто.
Можеш вибрати балерину.
Клас.
Затримка на...
Я тільки що, я скажу це, але мені це буде соромно. Я тільки що захотів заглянути під спідницю, вибачте. <laughs> Я це не буду робити. Хоча така можливість тут є.
У практичному плані, якщо там повернутися до якихось бізнес-кейсів, якщо б ми знаходилися зараз на виробництві промисловому якомусь, на тобі зараз цей девайс, ти підходиш до якогось обладнання і
І біля мене інші, яких я вчу, наприклад, або яких...
в тебе нікого немає, але і ти не впевнений, як потрібно е, ним користуватись.
Ага. Ним користуватись.
І оператор, який знаходиться будь-де, навіть на іншому кінці світу, підсвічує тобі елементи, які потрібно натиснути, що куди потрібно під'єднати і так далі.
Ага.
Це просто кейс застосування у промисловості.
Супер. Клас. О. Це, це щось неймовірне. Дякую тобі, Оля.
Будь ласка.